Гори Карпати з року в рік манять туристів на відпочинок. Однак дуже часто мандрівники нехтують правилами безпеки та застереженнями працівників служби порятунку, через що дуже часто під час подорожей гірськими схилами потрапляють в різні небезпечні ситуації. Так, впродовж минулого тижня гірські рятувальники неодноразово виїжджали для надання допомоги туристам в горах. П'ять людей було врятовано. десятого червня під час спуску з гори Кострич Верховинського району жителька міста Київ зійшла з маршруту в ліс і заблукала. Верховинські рятувальники відшукали заблукалу жінку та здійснили її супровід до транспортного засобу. Того ж дня під час сходження на гору Говерла травмувала нижню кінцівку жінка-жителька міста Харків. Рятувальники надали долікарську допомогу та провели заходи по перенесенню постраждалої до підніжжя гори. одинадцятого червня під час спуску з гори Хом'як втратили орієнтир та заблукали дві жительки Львівщини. Рятувальники пошуково-рятувального відділення селища Ворохта розшукали заблукалих осіб та супроводили до околиці села Поляниця. Також рятувальники знайшли заблукалого в лісі чоловіка, який в обідню пору вирушив до лісу в селі Посіч Лисецької територіальної громади.
дванадцятого червня о двадцять третій сорок до служби порятунку поступило повідомлення від чоловіка про те, що його родич близько чотирнадцятої години вирушив у сторону лісу в селі Посіч Лисецької територіальної громади Івано-Франківського району. І на даний час його місце перебування невідоме, зв'язок з ним відсутній, тому потрібна допомога рятувальників щодо пошуку даного чоловіка. Пошуки чоловіка тривали всю ніч. Зранку за допомогою безпілотного літального апарату вдалося встановити орієнтовний квадрат перебування чоловіка, а вже о дев'ятій двадцять рятувальники його знайшли в лісовому масиві урочища Посічанка між селом Посіч та селом Старий Лисець та в задовільному стані супроводили до населеного пункту, де передали родичам. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено одинадцять рятувальників пошуково-рятувального відділення міста Івано-Франківськ, а також кінологічне відділення з чотирма собаками та мобільно-оперативну групу першого державного пожежно-рятувального загону, а також місцеве населення.
Рятувальники Прикарпаття звертаються до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час відпочинку в горах, ретельно планувати свої туристичні мандрівки, об'єктивно оцінювати власні сили та фізичний стан. Реєструйте свій похід у гірських пошуково-рятувальних підрозділах, а також користуйтесь застосунком «Порятунок у горах».